Доброго дня. А, приїхало небагато у нас було їх. А, зараз доступні ціни стали. Mercedes B двісті п'ятдесят. Це з подовженою батарейкою тридцять один кіловат до двохсот кілометрів запас ходу. Отакий мерседесик невеличкий, це Б-клас. До авто йде другий комплект гуми, зарядний пристрій, килимки, там ремкомплект, компресор, щось таке вже є в багажничку, в чорному кольорі. Затоновані задні вікна, задня ляда. І цікавий, цікавий такий, знаєте, теплий беж, теплий такий слонова кістка, уютненький такий салончик. Авто пробігу сімдесят тисяч, оригінальний пробіг. В авто навіть, бачите, old school. Тут навіть є куди диски за-, за вставлять. Отакий задній ряд з підстаканниками, з підлокотником. Ста-, підстаканники прячуться, підлокотничок пл-, прячеться, гляньте. Стан салону просто фантастичний. Дуже обережно їздила людинка. Навіть оці місця самі такі важкі для сидіння, але, але вони, о, бачите, можна підножку собі підлаштувати навіть отакі висувні. Бачите, подовжити трошечки таке сидіння. Чорний потолочок. Das Mercedes. Було у нас декілька машинок таких. Дуже приємно їздить. Вона така дуже м'якенька, тиха, як всі мерседеси. Але ще вона не реве, не гуде і палива нема куди заливати. Так що я вам показую контакт. Нагадую, сімдесят-вісімдесят електромобілів по наявності в міста Київ, по вулиця Павла Усенка, вісім. Це біля Дарницької площі. Раніше Ленінградка була, отам у нас майданчик. Бачите? Там стоїть багато машинок і в салон. Це там, де МРЕО вісімдесят сорок п'ять. Нагадую, що ми машинки можемо вам оформити прямо тут на території. Нікуди не їздить, не бігать. Прям ви отримаєте все на номерах, на техпаспорті. А, придбати можна з дофінансування, можна через банк зробити, можна лізинг, можна кредит, можна трейдин. Якщо ви ваше авто не можете продати, навіть ДВСне, <clears throat> ми можемо вам запропонувати таку опцію, як трейдин. Ви пропонуєте ваше авто, вибираєте з того, що в нас є, Вибір багатий, варіантів багато. І якщо ми домовляємось, то прямо тут на території все оформляється. І ви уїжджаєте на новенькому авто, а своє залишаєте нам. Так що такі варіанти. Доставка по Україні, багато хто питає, доставка по Україні можлива. Треба все узгодити, треба все домовитися, щоб хтось приїхав, прийняв авто, вніс передоплату. І далі все це можна порухати. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.